Я створюю той одяг, який можна носити поза часом, і ти не викинеш його в сміття. Вся суть цієї події – це великий-великий знак питання: модне чи вічне. І чи може бути вічне модним, або чи може модне стати вічним. І фактично в цій же ж виставі, яку прекрасно зробила частина театру Наталя Половинка, я особисто сама собі задала це запитання і сама з собою вступила в батл. Тому що я представляю дві колекції. Одна, яка вже давним-давно визнана вічною, тобто це те все, що пов'язане з нашими вишиванками, з українськими, а друга – це абсолютно новітня історія. Е, ну, тобто я завжди робила якби дві лінійки, і це, власне, представлення другої лінійки, де є сучасна вишивка. Абсолютно космополітична, абсолютно не пов'язана з тим, що, ну, вона пов'язана з тим, що відбувається сьогодні в Україні, але не з тим, що є етніка.
Це прем'єра, прем'єра за Сковородою. Вона будується на саді божественних пісень Сковороди. Це поезія нашого геніального Сковороди. І птахи з цілого світу злітаються і розповідають, говорять про вічне текстами Сковороди. І коли ми зіграли цю прем'єру вперше в грудні до Дня Сковороди, до Дня армії в гарнізонному храмі, Оксана Караванська, яка шила прекрасні костюми для цього нашого спектаклю, запропонувала зробити наступний крок, поєднавши з дефіле. І сьогодні навіть назва трошки міняється. «Розмова птахів», двокрапка. Модне чи вічне? Мене.
І сьогодні будуть балерини в костюмах Оксани Караванської, які несуть з собою всі оці різні лиця світу. І щось мудре, і щось пусте, і щось зовсім скороминуще, і щось таке, що залишиться назавжди. І людина сьогодні в цілому світі стоїть перед вибором, вона повинна вибрати себе. Якщо вона сьогодні почує цей вибір, то це наш вклад в перемогу.